Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Васьков, заступник міністра інфраструктури України. Пане Юрію, добрий день, чи чуєте нас?
Да, доброго дня, чую.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Ну, тут я маю ж пояснити контекст, чому ми саме говоримо. Ну, те, що перше судно з українським збіжжям вже вийшло з Одеси, це відбулося вчора, воно прямує до Лівану. Воно також зробить зупинку в Туреччині, де воно буде перевірене. От щодо цієї перевірки я також хочу з вами поговорити. Але я хочу почати трошечки з іншого. Ми пам'ятаємо, що 22 липня в Стамбулі була підписана оця ініціатива про безпечне транспортування зерна та продуктів харчування з українських портів. А 23 липня ми отримали удар ракетами з боку Росії по Одеському порту. От як вдалося повернутися до конструктивних дій після того, як ми побачили цей удар ракетами?
Ну, я нагадаю, що ми підписали цю ініціативу з вищим керівництвом Організації Об'єднаних Націй та вищим керівництвом Туреччини. Саме їх реакція була після ракетного удару наступного дня публічна по Одесі. К щастю, не постраждала інфраструктура, задіяна в експорті зернових вантажів. Тобто ми ось після спілкування з ними прийняли рішення продовжувати виконувати цю ініціативу, підготували відповідні портові служби, підприємства суміжні, за що їм велика подяка за готовність працювати під час війни. І, як ви вже зазначили, вчора відправили перше судно, воно безпечно майже вже дісталося турецької протоки Босфор. Тобто ми так на даний час сподіваємося, що найближчі дні вже буде ця робота продовжуватися і в найближчі тижні вийде на системний рівень.
Ну, 23 липня це мав бути дуже напружений такий момент. Чи можете ви згадати, як це було? Ну, от ми пам'ятаємо про те, що так, міністр оборони Туреччини, він зателефонував міністру інфраструктури України Олександру Кубракову, а також міністру оборони України Олексію Резнікову. От що відбувалося 23 липня, коли здавалося, що Росія, ну, так цинічно намагається зірвати цю ініціативу?
Я не маю інформації, що він телефонував. Навпаки, з нашого боку, тут же була надана інформація про ракетні удари як керівництву ООН, так і керівництву Туреччини. Потім були їх публічні заяви з цього приводу. Ну, а стосовно ракетних ударів, ну, на жаль, наша країна вже більш ніж 5 місяців, і наші транспортні підприємства, і наші робітники працюють, незважаючи на ракетні обстріли. Тобто, на жаль, ми вимушені працювати, експортувати наші вантажі, здійснювати перевезення, тому що, ну, іншого шляху на даний час у нас не існує.
Ну, чи знаєте, я хотів вас запитати, ми з вами говоримо про те, що відбувається, називаємо це ініціативою. Тобто це не є договіром, так, це ініціатива. А у чому різниця? От І які, в принципі, якщо ми говоримо про ініціативу, які є зобов'язання сторін, якщо ми говоримо саме про ініціативу?
Ну, ініціатива – це назва документу. Це так, у будь-якому разі це угода, яка має назву ініціатива. Чому ініціатива? Тому що саме Організація Об'єднаних Націй ініціювала укладення такої угоди для забезпечення світової продовольчої безпеки. Ну, а інтерес України в цьому – це підтримка наших агровиробників для того, щоб вони мали можливість відправити та продати врожай минулого періоду та вже поточного року, який дуже активно збирається, отримати відповідні гроші для того, щоб посіяти наступний врожай. Яка відповідальність, перш за все, вона політична і репутаційна вищого керівництва Організації Об'єднаних Націй та Туреччини. Нагадую, саме з ними Україна підписала цю угоду.
Ну так, просто знаєте, у тому тексті, який був опублікований деякими медіа, ну саме цей документ можна було побачити, що в ньому зазначено, і там, наприклад, написано, що ініціатива, і це от я просто цитую, не тягне за собою жодних зобов'язань для Організації Об'єднаних Націй. А це як?
Я не бачив там такої формулювання в цьому документі щодо зобов'язань.
Ну,
Там навпаки написано, що сторони не вживають заходи щодо не здійснення атак по суднам, які перевозять аграрну продукцію, та портовим потужностям, які задіяні в ініціативі. І також вказується, що це відбувається під загальною координацією та патронатом Організації Об'єднаних Націй.
Ну, от ви знаєте, цей документ, ну, от фрагмент цього документу саме у мене перед очима, і тут написано так: ніщо в цій ініціативі не буде розглядатися як відмова явна чи непряма від привілеїв та імунітетів Організації Об'єднаних Націй, і сторони гарантуватимуть, що ініціатива не тягне за собою жодних зобов'язань для Організації Об'єднаних Націй. Ну і там далі вчинена в місті Стамбул 22 липня 2022 року. Ну тут от такий є фрагмент насправді.
Ну, це не зовсім, скажімо так, звільнення від політичної відповідальності. Політична і репутаційна відповідальність, вона існує. І саме вона для нас є мотивом, щоб довіряти Організації Об'єднаних Націй, Туреччини, тобто ми будемо працювати.
Пане Юрію, я чому ще це запитую? Тому що ми побачили, наприклад, те, що відбулося в Оленівці, це зовсім інша тема, ви не маєте до неї ніякого стосунку, але ми також бачили, що були гарантії з боку ООН, також там Міжнародного комітету Червоного Хреста, але от саме ООН. І ми побачили, що зараз було вбивство військовополонених українських, і тому саме і виникає запитання, чи можемо ми довіряти ООН от в такій справі також, коли ми говоримо про транспортування, експорт українського збіжжя.
Ну, тут питання таке. Я знову ж приведу приклад нашої залізниці, в якої немає гарантії навіть від ООН, інфраструктура якої руйнується ракетами Російської Федерації, але наші залізничники героїчно працюють вже більш ніж 5 місяців. Тому у випадку зернових коридорів, навіть маючи такий документ, це надає нам більше впевненості. А необхідність експорту, як я вже казав, вона дуже велика, вона існує, від цього залежить існування цілої галузі експорту та виробництва агропродукції.
Ну, є ще така конфліктна тема. Ви ж знаєте точно про конгресвумен Вікторію Спарц. Так, вона є конгресвумен від республіканської партії. От серед іншого вона зробила багато звернень. Там в неї є різні теми, які вона обговорює або хоче підняти так на загал. От серед іншого вона в якийсь момент написала про те, що ну вона вимагає ну того, щоб ця угода була призупинена, ця ініціатива. Ну тому що на її думку, що немає достатньо безпекових гарантій для України. Як ви оцінюєте цей момент? І в принципі, як коли американська конгресвумен робить такі заяви, що це означає?
Ну, це особиста думка окремої людини, це не позиція керівництва і неофіційна позиція Сполучених Штатів. Позицію від посла Сполучених Штатів в Україні ви чули під час візиту до Одеського регіону. Тобто це окрема думка. Думка людини, яка має на право, але ми не орієнтуємося на особисті думки, ми орієнтуємося на потреби галузі і, на жаль, вимушені працювати навіть в умовах військового часу.
Ну, от ми говоримо багато тут про довіру, про те, чи можемо ми довіряти нашим партнерам. Ну, от серед іншого, зрозуміло, що є стороною цієї ініціативи є саме Туреччина. І тут ми маємо ну, такий момент того, що Туреччина зараз купує українське зерно крадене. Так? Ну, є наші колеги, розслідувачі, вони зробили декілька розслідувань щодо того, що от з території окупованого Криму це зерно йде до Туреччини, є декілька портів, яке це зерно приймають. І з іншого боку, ми маємо президента Туреччини Ердогана. От нещодавно він заявив про те, що він вбачає друзів і в президенті України Володимиру Зеленському, і в президенті Росії Володимирі Путіні. Ну, тобто, ну, нібито він не розуміє, що там Путін вбиває щодня десятки, сотні навіть українців. Чому ми маємо довіряти Ердогану та Туреччині, на вашу думку?
Ну, по-перше, питання зернових вантажів, які приймає Туреччина, там українського походження вкрадених або російського походження, це питання вирішується дипломатичними шляхами, і Україна заявила свій протест щодо неприпустимості, і відповідні дії там відбуваються.
Стосовно чому ми повинні довіряти, ну, по-перше, ми повинні працювати навіть без яких там ініціатив, угод і так далі. У даному випадку, нагадую, що це була ініціатива ООН, Туреччина висловила пропозицію стати такою платформою для проведення цих переговорів і укладення ініціативи, а на даний час також надала свою інфраструктуру для запуску спільного координаційного центру, який має наглядати та координувати цей так званий гуманітарний коридор. Це перше. По-друге, треба пам'ятати, що успіх і обсяг вивезення агропродукції, він буде залежати від кількості суден, які готові заходити до трьох портів Одеського регіону, Одеси, Чорноморська, Південний, під час війни. Тобто, да, війна продовжується, незважаючи на цю укладену ініціативу, ініціатива не про війну. В Туреччині розташовані дуже багато компаній-судновласників і дуже багато суден під турецьким прапором існують. І саме присутність Туреччини, вона надає можливість і додає привабливості і впевненості турецьким судновласникам йти до українських портів. Тобто для нас важливо мати флот будь-якої держави для того, щоб вивозити більше обсяги зерна. Тобто участь Туреччини, вона і цьому теж буде сприяти. Ну, а стосовно особистих відносин президента Ердогана до інших лідерів інших країн, зокрема Росії, це не моє питання точно.
Добре, я згоден з тим, що це не ваше питання. Є інша штука. Ну так, ми розуміємо, чому експорт українського збіжжя дуже важливий для нас. Ну, це важливо для економіки, для бюджету, це важливо для індустрії, так? А от як ви собі пояснюєте, чому на це погодилася Росія? Ну, які в них резони для того, щоб Україна поповнювала свій бюджет, зважаючи на те, що, ну, багато експертів вважають, що в принципі їм невигідно, щоб наша економіка поповнювалася, зважаючи на те, що, ну, за мету вони собі ставлять придушення нашої економіки, придушення нашої політичної системи і, в принципі, фізичне знищення українців.
Ну, теж не зовсім моє питання, моя компетенція, але моя особиста думка, що таки напруга у світі стосовно продовольчого балансу, вона дуже велика, вона зростала і продовжує зростати. Мабуть, страни, які традиційно були отримувачами української продукції, страни Африки, Близького, Далекого Сходу. Ну, саме такий міжнародний тиск, мабуть, він, скажімо так, Ну, призвів до того, що вони готові були підтвердити зі свого боку Організації Об'єднаних Націй Туреччини, тому що ми не підписували ніяких прямих документів з ними, до того, що вони були на це готові.
Ну, при цьому ми розуміємо, що так от було, ну, декілька раундів переговорів, і там приймала участь і російська сторона. Чи відомо вам, якими були їхні перші умови? Ну, тобто, з чого ми починали, так? Ну, ця нульова позиція.
Ні, мені невідомі, ніяких в нашу сторону умов не було і не могло бути.
Добре, ну от серед іншого ми знаємо про те, що створений спільний координаційний центр, до нього увійшли представники України, також Росії, Туреччини, ООН. Ми також знаємо, що от, якщо я зараз не помиляюся, 3 липня от це судно з кукурудзою, яке вийшло з Одеського порту, очікують в Туреччині, і далі це судно будуть перевіряти. А от яка тут логіка, на що його будуть перевіряти? І чи розуміємо ми, що за люди з боку Росії в цьому спільному координаційному центрі?
Це питання до Туреччини. Ми на першому етапі переговорів зазначили безапеляційно, що будь-яких інспекцій в українському територіальному морі на українській території не буде. Це виключна компетенція та відповідальність України. Бо Туреччина запропонувала створити центр саме на її території. Відповідно до ініціативи, перевірка на предмет наявності заборонених товарів та осіб, що не мають відносини до членів екіпажу. Стосовно персонального складу, я не готовий говорити за це питання. Ну, тобто, і судно сьогодні очікується 2 серпня, очікується вже в турецькій протоці, і потім далі буде слідкувати до порту призначення в Лівані.
Ну і потім же ж, здається, що також їх перевіряють ці судна, коли вони йдуть до України. От яка там логіка?
Ну, я вважаю, що логіка така, щоб на борту судна не було вантажів, які не мають відношення до агропродукції.
Зрозуміло. Ви кажете...
З нашого боку ми зацікавлені теж бути впевнені, що це судно не буде так званим троянським конем, що це безпечне судно, яке йде за підвантаження зерном та відповідними продуктами переробки.
Я вас зрозумів. Я чому запитую щодо того, чи знаємо ми, хто входить з боку Росії до цього спільного координаційного центру, тому що, от, наприклад, ну, розслідувач Белінгкету Христо Грозєв, він там трошечки дивився на фотографії тих людей, хто був частиною переговорів, коли йшлися перемовини, велися перемовини щодо експорту українського збіжжя. І там він побачив, що, наприклад, там троє з п'яти людей – це представники ГУР, тобто розвідники, так, генерали-розвідники, то здається, що це може бути, можливо, я тут перебільшую, але здається, що це може бути якоюсь загрозою також і для нас.
Ну, це ж на турецькій території.
На турецькій території, правда, так.
Ну, так ми ж з вами розуміємо, що я думаю, що на турецькій території багато яких представників, багатьох стран міра, багатьох спецслужб міра присутні. Головне, щоб це було не в Україні.
Зрозуміло. Ще запитання поставлю. Можливо, ви знаєте про це. Ну, от ми бачили, що коли ця ініціатива була підписана у Стамбулі, то ми побачили у перших рядах серед тих, хто, ну, вітав підписання цього договору, там був Роман Абрамович, російський олігарх. Ми вже пам'ятаємо про те, що він, ну, дуже часто з'являється на якихось перемовинах України з Росією, хоча ми тут не підписували напряму нічого з Росією. Але чи розумієте ви, яку роль відіграє Абрамович і у цьому процесі, зокрема?
Не розумію, не бачив в жодному процесі, не бачив у Стамбулі і тим більше не бачив його будь-яких привітань.
Окей. Ще запитання, це просто мені цікаво, я не бачу тут ніякої проблеми в цьому, але просто цікаво. Ми бачимо, що з двох сторін, з боку Росії це підписувало Міністерство оборони цю ініціативу, з боку Туреччини підписувала міністр оборони Хулусі Акар, так? Але з боку України це Міністерство саме інфраструктури. А чому так?
Ну, по-перше, для України це гуманітарне питання. Підкреслюю, це не військова угода, це гуманітарне питання про роботу портів, які входять до сфери управління Міністерства інфраструктури. Це перше. Ну, а головне, що уряд України уповноважив саме міністра інфраструктури бути підписантом цієї ініціативи.
Тобто зараз він є обличчям, ну, українським обличчям саме цієї ініціативи, чи правильно я розумію?
Він був підписантом з боку уряду, якого визначив уряд. Є відповідні процедури. Обличчям є уряд України.
Окей. Якщо повернутися до цієї ініціативи, так, і от ми з вами трошки говорили там про ті гарантії чи ту відповідальність, яку можуть понести сторони, ви говорили про політичну відповідальність. А якщо говорити про червоні лінії, чи вони існують в тому сенсі, ну, що от якщо, наприклад, 23 липня обстріл Одеського порту не був червоною лінією, то що червоною лінією буде вважатися?
Безпека суден. Це головний критерій.
Тобто, якщо буде якась небезпека для цих суден, то це буде означати, що все зупиняється.
Ну, безумовно, це не призведе для розвитку цих перевезень, але ми сподіваємося, що цього не буде.
От ще запитання, дуже цікаво. От ми зараз бачимо, що перше судно, воно з кукурудзою їде до Лівану. То от які у нас, ну як це сказати, пріоритети і про які країни ми говоримо? Чи є вже розуміння, чи можете ви про це говорити, так? До яких країн, ну, найперше має дістатися українська агропродукція?
Ну, по-перше, у нас є 17 суден, які були завантажені ще до початку війни, у тому числі судно «Разоні», яке прямує до Лівану. Там страни Африки, Азії, Середземного моря і та інше. В майбутньому у нас немає таких там ексклюзивних країн або напрямків. Це визначається експортерами, виробниками агропродукції. Ну, тобто це відкритий ринок, і ми обслуговуємо ті контракти, ті судна, які укладаються безпосередньо вантажовідправникам продукції та покупцям.
Ну, от я, знаєте, ще чому запитав? Ну, тому що я побачив, що, ну, перше судно, воно до Лівану йде, і я бачив новини, ну, до того, що, наприклад, Ліван відмовився прийняти судно з краденим українським зерном, так, яке йшло, здається, з Криму, як завжди. То я подумав, ну, можливо, це, ну, такий з нашого боку жест.
Ні, це не пов'язані речі.
Зрозумів. А чи ми знаємо, куди ще направляють, ну, от, крадене українське зерно? Також мова йшлася, наприклад, про Сирію. Чи нам відомо щось про долю зерна там?
За моєю інформацією, відповідні служби України, правоохоронні органи, вони фіксують всі ці випадки, мають певну інформацію і, відповідно, будуть реагувати як в межах національного, так і міжнародного законодавства. Як стосовно вантажовідправників, так і стосовно судновласників, які беруть участь у цих перевезеннях.
Останнє тоді у вас запитаю. Ну, от ми ж говоримо про те, що було підписання цієї ініціативи, що Україна підписувала її з Туреччиною та ООН, Росія підписувала її з Туреччиною та ООН, і в нас немає ніякої спільної угоди, і ми розуміємо, чому це важливо, ну, тому що, щоб потім Росія не говорила, що ми тут щось з ними підписали і щось пішли на якісь поступки. Але з іншого боку, ми також бачимо те, що, ну, у цьому процесі легітимізують Росію як таку сторону, яка, знаєте, тут щось вирішує. Ну, тобто не та сторона, яка створила кризу, яка заблокувала українські порти, яка є агресором, так, а як сторону її легітимізують, як сторону, яка тут вирішує всі проблеми. Знаєте, виникла проблема, і от за допомогою Росії вона була вирішена. І ми навіть бачили, що це турне очільника МЗС російського Лаврова, сифілітичного коня, який їздив по Африці, так, і розповідав африканським урядам про те, що вони зараз все порішають. От як ви вважаєте, чи можна говорити про те, що таким чином ми легітимізуємо Росію як посередника і вирішувальника проблем, якщо так можна сказати?
Ні, не вважаю абсолютно. Не вважаю. Більш того, можу сказати, що навіть якщо б цієї ініціативи не існувало, ми розглядали питання здійснення експорту без укладення будь-яких ініціатив, навіть з ООН і з Туреччиною. Але коли ООН це було, висловила цю пропозицію, Туреччина була згодна її підписати з яким там, хоч якими-то гарантіями безпеки, безумовно, це більш привабливий шлях для нас, а саме головне для судновласників та вантажовідправників. Тому моя відповідь: не вважаю.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю слухачам, з нами на зв'язку був Юрій Васьков, заступник міністра інфраструктури України. Саме з боку уряду українського Міністерства інфраструктури України підписувало цю ініціативу. Нагадаю, 22 липня вона була підписана в Стамбулі за пропозиції Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. Йдеться про безпечне транспортування зерна та продуктів харчування з українських портів. Вибачте, мова йшлася про розблокування портів Одеса, Чорноморськ та Південний. З того, що ми знаємо, що 1 серпня з Одеського порту вже вийшло перше судно, воно завантажене саме кукурудзою, воно направляється до Лівану, прямує туди. Корабель має назву Разоні, він під прапором Сьєрра-Леоне. З того, що ми знаємо, ну от я думав, що це відбудеться 3 серпня, можливо, в мене неправильна інформація. От наш спікер, замміністра інфраструктури, сказав про те, що вже 2 серпня цей корабель, він зробить зупинку у Туреччині. Там у Туреччині він буде перевірений. Для цього існує така окрема, ну як це сказати, окрема інституція, можна навіть так це назвати. Перевіряти будуть корабель і Україна, і Росія, і Туреччина, і навіть ООН. Як вважається, ну, головною метою цієї перевірки є те, щоб там не було нічого, крім зерна чи агропродукції. Тут ми взагалі-то говоримо про кукурудзу. Також хочу вам нагадати про те, що після підписання цієї ініціативи вже на наступний день Росія, вибачте, ударила ракетами «Калібр» по українському порту в Одесі. Спочатку навіть вони не визнавали це, і от міністр оборони Туреччини Хулусі Акар, який, за його словами, зателефонував в Росію, щоб дізнатися, що це взагалі відбувається. От спочатку він говорив про те, що Росія спростовує те, що це були їхні ракети, і навіть російські пропагандисти от такі новини розповсюджували. Там було так написано: міністр оборони Туреччини, Росія не била ракетами по Одеському порту. Але вже на наступний день вони сказали, що так, це зробили ми. Так, зрозуміло, ну, тому що більше ні в кого немає ніяких ракет «Калібр». Ми будемо слідкувати за тим, як будуть експортувати українське збіжжя з українських портів, що буде далі, це дуже важлива тема.